Доброго раночку, хлопчики і дівчатка, мої шановні глядачі. Сьогодні в нас 21 грудня, і подивимося, такі питання ви мені написали. Два чи три тут у мене. Зараз розглянемо. Чи може функціонувати у 2026 році сухопутний шлях з Росії до Криму? Може таке бути? Сухопутний шлях. Об этом только размышляют. Шлях, дорогу. Неудача. Лицемерие, обман и неудача. Освобождение. Не. Не-не-не-не. Разорванный контракт. Распад. Не. Не, это фантазии. Ще последня карта. Це фантазії, ілюзії, фантазії. Перша карта отшельника, это як размышляють, понимаете? Размышляють. В себе там. В себе, ну, не только. Так що не показують карти сухопутного шляху. Мої карти не показують. Так, далі ще питання. Підрив Керченського мосту чи повлияє на деокупацію лівобережжя Херсонщини? <clears throat> Підрив Керченського мосту. Новые перспективы. Деокупація буде дипломатичним путем, шляхом. Домовленість. По-новому і домовленість. А то, що там мост. Не, по-новому и удача. И по договору. По договору. Это, конечно, поможе. Підірвати його надо, щоб не лізли. Але це буде дипломатично. Діло вінчається успіхом. Деокупація Херсонщини буде. Я правильно зрозуміла? Чи буде деокупація лівобережжя Херсонщини дипломатичним шляхом? Там і бої йдуть, удари, бої, удари, драка. Дивіться, яка драка, і удари. Чи буде дипломатичним шляхом? Отбивають хлопці.
Так, буде. Там ще воно драки які болезненно. Дві карти болезни. Карта радості, зустрічі і карта мира, перемоги. І боями, а взагалі-то дипломатичним шляхом. Херсонщина повернеться додому. І ще одне питання. Чи буде імпічмент Трампу в найближчий час? Это, говорят, долгие проблемы. Ну, як змія за спиною. Не, пока не бачу. Пока это фантазии. Эгоизм, подлость. Не, фантазії і нерушимо. Пока в найближчий час не бачу. Ну, все, такі питання. Подивилися, що ви мені написали. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. До побачення.